Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні, не знаю, у нас, ну, вже <laughs> тисяча п'ятсоте відео, мабуть, про ці пальто чорне і в клітинку. Це два пальто. Вони начебто і однакові, тому що вони з однієї викрійки, але вони виглядають все ж таки по-різному. Хочу зараз вам показати все ж таки, як на мені сидить саме ось це в клітинку пальто. У мене один манекен, тому буде одне пальто на манекені, інше пальто на вішалах. Ось таке пальто в клітинку. Ось таке воно позаду. І я вам скажу, що за того, що воно в клітинку, камера, звісно, що я бачу, вона не передає так, як воно взагалі є на, м, в житті, скажімо так, як я себе бачу навіть в дзеркалі. І взагалі, тобто, я, бачите, ось ця складинка, вона присутня, вона набагато а, краще дивиться на мені, тому що все ж таки манекен, він ось такий якийсь вигнутий, інші плечі, і все пішло. Ось так я можу з цим пальто функціонувати і з коміром. Мені дуже подобається. Цей комір, він, бачите, ось він, він такий собі худенький, я б його так назвала, порівняно навіть з лацканом. Це худенький, він добре стоїть. І мені подобається, як це пальто виглядає саме, ну, от, не на, не на камеру, а на, наживу. До цього пальто в мене пасує тільки чорний шарф. От, і а, все. Тобто я собі дуже-дуже завдячую за це пальто. Мені дуже комфортно і е, мені дуже приємно. На зараз з освітленням, то це, звісно, що дуже сильно засвітлене. Воно не настільки яскраве а, цією смужкою, а як передає камера, проте ви бачите. Дуже комфортна ситуація зі спинкою, тому що, а, я вам скажу, а вже на протязі скількох, трьох, вже четвертий рік пішов, так, нашого перебування після повномасштабної. І весь мій одяг, особливо плечовий, він ну, практично весь зі трикотажу. Так? І це є саме тим, відкриваю, тому що тут мікрофон, це є саме тим поштовхом до комфорту. Трикотаж, він тягнеться, і дуже не вистачає ось цієї динаміки і пружності, і розтяжіння саме на спинці, плечі, руки і все, щоб воно не тягнуло. До цього треба знову звикати, і саме такі свободні, тобто свобода, яку ви додаєте, наприклад, в пальто, воно дає, коли ви робите ось, наприклад, таку спинку, як ми викроювали, так, подивіться, всі посилання на моделювання я залишу, воно дає додаткову свободу, я можу рухати плечима, я можу підняти руку, я можу, мені комфортно, і воно мене не стягує, при тому, що, я ж кажу, зараз в мене, мабуть, у багатьох, в принципі, дуже велика потреба саме в цій динаміці. Це психологічний наш стан, хоча раніше в мене трикотажів практично, ну, в мене було дуже багато суконь, і вони були далеко не трикотажні. Тож, переходимо до мого чорного пальто. Я вам скажу, що сьогодні був дуже і дуже холодний ранок. Це був нуль, відчувалось практично як, мабуть, до мінус трьох. Е, просто саме повітря, ось так воно відчувалося. Це пальто, я не можу вам передати, наскільки я задоволена цим пальто. Воно м'яке, воно тепле. Воно, я не піднімаю ось так, я можу піднімати, е, якщо мені потрібно комір, але я його не піднімаю. Він в мене в своєму вільному а, стилі. Зараз не буду закривати, тому що тут мікрофон, а інакше ви мене будете погано чути. І я дуже задоволена цим пальто, коміром, лацканом, шириною. Те, що ось тут в мене, ви бачите, яка ширина цього підборту. Вона на внутрішній стороні без утеплення, але за рахунок того, що це такий каракуль, як мій син називає, натуральне, натуральне хутро. Але ж це не натуральне хутро, проте воно таке м'яке, воно таке тепле, в ньому так комфортно, що навіть коли я огорнулася а, шарфом, мені його хотілося зняти. Настільки воно комфортне, настільки воно тепле. Це пальто по тій самій за тією ж самою викрійкою, що і в клітинку. Але ось тут Я відгортаю від мікрофону. Ось тут є рельєф. Бачите? Ось, цей рельєф, нагадую, я робила, щоб зробити вхід в кишеню, щоб не робити накладну кишеню, тому що у пальто в клітинку а, тут кишеня накладна. Але це тканина, яка а, терпить, скажімо так, ну, ця теж стерпить, але буде такий, знаєте, вигляд, наче теді а, від Макс Мара, коли кишені будуть зверху. А я цього вигляду не дуже хотіла, і а, мені щось, щоб не дуже було об'ємне, тому що от зараз в мене тут є а, хусточка, хусти, хустинка, а потім я сюди можу покласти рукавички, як мітінки, але все одно вони ось тут. І а, якщо це буде ще кишеня накладна, це буде додатковий об'єм. Ці кишені за рахунок цього рельєфу, в цей рельєф я сховала виточку, а, яка в цьому пальто, в моделюванні цього пальто існує. І а, цю виточку, навпаки, з, з цим рельєфом ще додатково для цієї тканини добре м, зробити, тому що, ну, я маю на увазі виточку сховати в рельєф, тому що так набагато простіше на такій товстій тканині рухатися з обробкою цієї виточки. А в рельєф воно наче, ну, такий один шов і все добре. Особливо це дуже добре, коли це великий об'єм по грудях. Тож ось так. Ось така спинка. Тут так само на цій спинці, бачите, який комір лежить. Він мені, я спеціально робила його без заниження. А ось вона складка, яку я намагалась показати на манекені. Ось ця складка, вона, бачите, яка стирчить на спині. Ось вона. Вона дає додатковий об'єм, мені дуже комфортно, знову ж таки, тому що я звикла до трикотажних светрів, футболок, і це все воно спонукає щось додаткове, додаткове, додаткове робити з такою свободою, але я не хотіла собі дуже свободне, а проте мені повинен бути той комфорт. Тож ось таким чином. Воно не дуже довге в мене, ось ви бачите, ось у мене тут коліно, і воно до центру коліна в мене доходить. Я спеціально не робила дуже довгим пальто, тому що після мого блакитного пальто воно довше набагато, десь сантиметрів, мабуть, на двадцять п'ять, десь так. І я не хотіла цього подовженого варіанту. Знаєте, втомлюєшся інколи. Ну і таким чином в мене ось таке моє пальто. Воно трошки, можливо, десь може нагадувати такі собі, як діжечка поза своєю фігуркою. Так, але все ж таки це не діжка, тому що я не робила ці боки, наче у діжки, але такий дуже гарний силует, і мені дуже комфортно. Я настільки щаслива і настільки задоволена цим пальто, що я вам не можу передати. А, до речі, я про це ще зроблю окреме відео, проте я вам скажу ось тут останній коментар, який був, це як можна замовити пальто. Я не розумію питання достеменно, як можна його замовити. У мене замовити його не можна, тому що я не працюю на замовлення. В мене немає фабрики, <laughs> у мене немає ательє, я не працюю на замовлення, тож я не маю вам нічим допомогти. Ви можете піти до будь-якої кравчині, підібрати тканину і зробити собі, зшити собі пальто на вашу фігуру. Тим паче, <laughs> якщо б я працювала, а ви живете в Україні, то знову ж таки я б не брала замовлення в Україну, тому що дистанційними замовленнями я ніколи не займалась, не займаюсь і займатись не буду. Ось так. А чи планую я взагалі роби, займатися потім в подальшому, продовжувати свою а, кар'єру, назвемо це так, на замовлення? А, я, чесно вам кажучи, ще в роздумах взагалі, чи буду я з кимось працювати на замовлення. Тож, з приводу пальто, ось так, воно трошечки зараз а, там десь а, вкралося з цією тумбою, але ось таке воно є. Дуже комфортне, дуже тепле, я дуже задоволена. Я вам бажаю досконалої вашої викрійки і бути дуже задоволеними вашими виробами. А, так що я побігла далі. Я сподіваюся, що на цьому а, серія пальто в нас поки що закінчиться, особливо на цих, а, тому що сто п'ятсот відео <laughs> з одними і тими ж темами, чесно кажучи, я вже трошечки підвтомилась. А, всім до нової зустрічі і гарного вам дня!